Свого часу у ядерному клубі була й Україна. Від С Р С Р ми успадкували третій у світі ядерний арсенал – тисячу дев'ятсот стратегічних і дві тисячі п'ятсот тактичних ядерних боєголовок. Було у нас сто сімдесят шість М Б Р Р тридцять шість, сорок чотири стратегічних бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять, сотні крилатих ракет Ікс п'ятдесят п'ять. Зброя була, а застосувати її у разі чого було проблематично. Системи управління і коди активації, так звана ядерна валізка, були у Москві, і ніхто її віддавати не планував. І це була одна із причин, чому Україна відмовилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому від ядерки. Одна із, але не єдина. Найперше, все впиралося в гроші. На звичайне утримання арсеналу треба було один-два мільярди доларів. При цьому наш В В П був дев'яносто мільярдів. Це був період гіперінфляції та економічного спаду. Ще були технічні моменти. Про те, що контроль над зброєю зберігала Москва, ми вже сказали. Більш того, виробництво тритія, плутонія та запчастин залежало від російських підприємств. І якщо б у нас не було до них доступу, наш арсенал втратив би свою функціональність вже за якихось п'ять-десять років. Ну і нарешті третя причина – міжнародний тиск. На початку дев'яностих весь світ знав, на планеті є два гегемони – США та С Р С Р. У кожної країни великі армії, найпотужніша зброя, великі ядерні арсенали. І тут Союз розпадається, і у ядерних розкладах з'являється Україна. Ясна річ, що нового гравця ніхто терпіти не хотів, і тому на нас почали тиснути. Найперше США та Росія. Вашингтон пропонував гроші на денуклеаризацію і вимагав позбутися зброї. Москва погрожувала економічною ізоляцією та розривом торговельних зв'язків, на які припадало шістдесят відсотків українського експорту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому тодішній російський лідер Борис Єльцин казав, що ядерна зброя України створить загрозу стабільності в регіоні. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Україна, США, Велика Британія та Росія підпишуть Будапештський меморандум. Ми пообіцяємо позбутися ядерки. Натомість нам пообіцяють, що поважатимуть наш суверенітет, територіальну цілісність та не застосовуватимуть проти нас сили. Ці ж країни нібито гарантуватимуть нам безпеку. Ось тільки буде одна проблема. Ці гарантії у документі ніяк не закріплені. Тобто ніхто нам нічого не винен. А вже у дві тисячі чотирнадцятому стане зрозуміло, що обіцянки не нападати на нас і поважати наш суверенітет – це просто обіцянки. І виявиться, що ми віддали ядерку, а натомість отримали війну.